Yantarne.FM.
Доброго дня всім, хто слухає Yantarne.FM, на чому би там не слухали, на хвилі, чи в приймачі, чи може в машині, чи може з додатку, чи на сайті. Всім привіт, всім доброго дня. У нас сьогодні в студії особливий гість. У нас сьогодні в студії два Тараса. Один – це Тарас Федунь, так буває, та я тут працюю. А друга людина, яка служить на Збройних силах України, гість студії зі 103-ї бригади 5-го батальйону Тарас Гасюк, позивний Шева, правильно? Правильно. Сержант, командир взводу, старший офіцерна група. Добрий день.
Всім доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Як настрій?
Чудово, я вдома, відпустка.
А, як файно, скажи.
Так.
Скажи, супер. Маємо інтерв'ю, маємо той збір з вами оголосили, дуже він важливий. Зараз я трошки тут ще поправ. Будемо говорити про те, що зараз відбувається, чому ми це робимо, чому це ви робите, чому це не робота, а служба, і чому це так важливо. І навіть зараз перед різдвяній метушні пам'ятати, що ми маємо допомагати Збройним силам України. І зразу перше питання. Реальність ваших позицій. Що найскладніше в роботі на передовій саме зараз, і коли ви виконуєте безпосередньо задачі, пов'язані з гарячими точками?
Дивіться, я з підрозділу мінометна батарея.
Угу.
Наша задача – це прикриття нашої піхоти. Для того, щоб ми могли прикривати, нам треба доставляти боєприпаси, нам треба доставляти особовий склад на наші вогневі позиції. Це все робиться завдяки авто. На даний момент дуже важко добиратись на позицію, так як дуже багато FPV-дронів.
Угу.
Вони полюють на кожне авто, вони тільки бачать, вони стараються моментально спалити. І це на даний момент дуже важко не бути на позиції, а добиратись до неї.
Тобто оця логістика з позиції на позицію.
Так.
Тому оця роль авто в підрозділі, я так зрозумів, конкретних задач багато потребують всюди автівки.
Ну, якщо так розібратись, одна з найважливіших – це авто. Бо без авто ти нічого не зможеш зробити.
Боєкомплект треба вести, людей треба вести, забирати теж треба.
Треба завозити, так. Так.
І на руках не понесемо. Ну добре.
Буває таке, що ми і на велосипедах возили.
Серйозно?
Бувало.
Ну, слухай, ти так не жартуй, бо я це все дуже серйозно сприймаю, насправді.
Я не жартую, це на повному серйозі.
То коли ламалася автівка, коли не було можливості?
Там була така ділянка фронту, куди авто просто фізично не могло заїхати. І хлопцям доводилось БК возити на велосипедах.
Чесно, вау.
Да.
Але це означає, що кмітливість і креативність військовослужбовців не має меж.
Да, знайшли велосипеди і возили кілометрів 5.
Не має меж. Потужно. Чи був такий момент, коли авто справді рятувало життя?
Так, Навіть на своєму особистому досвіді можу сказати, ми були під Куп'янськом, ворог почав активно штурмувати наші позиції. На жаль, вони зайшли на позиції нашої піхоти і доводилось і нам, мінометній батареї, відступати. І дякувати Богу, що в нас було справне авто, воно швидко під'їхало, ми швидко загрузилися і швидко виїхали. Якби не воно, нам би доводилось би все залишити і пішки виходити. І відносно недавно, знову ж таки, вже в Сумській області FPV-дрон ворога влучив в наше авто і був дуже сильно поранений наш водій. І завдяки суміжним підрозділам нам вдалося вивести бійця. Дякувати Богу, він лишився живий. На жаль, відрізали ногу, але він лишився живий.
Ну, це дуже важливо, насправді, що є підтримка з боку. Коли своє вже ламається, все одно хтось приходить на поміч.
Та моментально помогли.
Супер, це важливо, бо не тільки про себе треба пам'ятати, так, а про тих, хто поруч з тобою. А от зараз є збір на авто. І я би хотів донести всім слухачам, що купити машину військовим – це не щось нове і це не є щось просто, навіть чесно скажемо, це не є просто вау, це просто необхідність.
Розхідний матеріал.
Розхідний матеріал. От сьогодні можемо купити, а вже завтра воно може умовно виконувати бойові завдання, допомагати їх виконувати, але ота, скажімо так, недобра FPV-шка та, може внести певні корективи в роботу того засобу. Тому то є так, правильно? Я так розумію, бо то не є на кавалерку їздити на машині, правильно? Що ми купили цілим селом машину для хлопця там якогось військового, та давайте, давайте, а потім, о, а що то ж він зробив, що воно не їздить.
Все вірно. Авто, нас, дивіться, нас діляться авто для виконання бойових задач і є авто для доставки провізії, там, отримання палива, продуктів. Але, на жаль, на даний момент у нас така ситуація, що на позицію вже їздимо на авто, яке використовувалось для другорядних задач. Ну, переважно для другорядних задач авто вже в такому посередньому стані, воно вже повний привід може не працювати, там вже їде, та аби їде.
Їде, аби їде.
На жаль, така ситуація у нас.
Ну, тому ми збираємо на цю автівку. То має бути L200, так? Щось таке би хотілося, таке, ну.
Хотілося б, щоб воно було на повному приводі, щоб це був пікап.
О! О!
І бажано L200.
І бажано L200.
<laughs>
Ну, бо я в тому не дуже міцний в плані того, яке авто потрібно конкретно, та, але знаєш, воно має бути якісне, воно має бути добре зремонтоване, потім перевірене, колеса мають бути добрі, так, бо просто купити машину, то так як і в повсякденному житті. Ну, о, класно, купили машину, а ще може бути щось і під капотом треба подивитися, тому багато хто на це уваги не звертає, але це також важливий елемент.
Ну, на власному досвіді можу сказати, що такі самі кращі авто, які показали себе з 22-го року, це L200 і Ford Ranger. Оці два авто, які варті покупки.
Угу, ці дві. Ну, то, скажімо так, то не реклама, то... <laughs> Так?
<laughs> Це не реклама.
Це не реклама, але це справді важливо, ну, якісні, нормально.
Якісні, та вони виконують свої задачі.
Супер, це добре, будемо знати, так? І важливо, може кілька слів для тих людей, які допомагають, бо не вперше, так, купляється щось для підрозділу і так далі. І може є кому подякувати, є як змотивувати людей. Якісь такі слова, знаєш, такі, але правдиві, але, знаєш, цензурно <laughs> правдиві.
Добре. Дивіться, я насамперед хочу подякувати всім, хто допомагає, бо, в принципі, я вже з 22-го року постійно записую відео, постійно прошу і бачу, що люди не забувають, люди допомагають. Хочу, щоб люди пам'ятали, що навіть оцей репост в Інстаграмі, це тут дуже важливо. Навіть кожна гривня, яка закинута, гривню до гривні, і буде певна сума, і буде...
І вже 2 гривні, і вже 4 гривні, правда?
Та-та-та. Це дуже важливо і дуже прошу допомагати всім, хто відкриває банки, хто... Це не тільки авто, це EcoFlow, це і реби, це все на фронті, це все дуже важливо. Повірте, завдяки вам нам там легше, і завдяки вам у нас є можливість захищати хлопців, які їдуть на авто цими же ребами, цими екофлохами, які ви нам допомагаєте зібрати.
Дуже важливо, насправді, так. Хтось, ну, в силу бюджету свого, так, хтось не може задонатити, так? Тож маєш соціальні мережі, так ти кажеш, Тарас, зроби репост.
Репост.
Може, в тебе колега, брат, співробітник, кум, сусід побачить і закине тих 20, 100, 50 гривень, а може стане добрим благодійником і підійде і дасть там $1000. І каже, не кажіть про мене нічого.
Є і такі.
Є й такі люди, правда?
Так.
І таким людям дуже дякуємо, насправді, бо це та підтримка, яка теж дуже, я би сказав, так міцно відчувається.
Так, це дуже важливо. Хочу ще скористатися моментом, подякувати За донати. Можна, так?
Та, звісно, Тарас, любе рябе голубе для тебе.
Хочу подякувати футбольному клубу «Бандерштат» за підтримку. Ви, як завжди, нас підтримуєте. Дуже вам вдячний. Вдячний від себе і від своїх хлопців. Хочу подякувати також Новояворівській третій школі. Ви вже теж нам дуже часто допомагаєте. Дуже вам дякую. І хочу подякувати всім, хто долучається до підтримки. Дуже, дуже вам спасибі.
Ну, насправді так, ми також приєднуємося до тих слів подяки, та, і стимулюємо всіх, що не забуваємо, що ми маємо можливість залишатися українцями завдяки тому, що ви робите ту і несете ту важливу службу. Я дякую, що ти сьогодні прийшов, Тарас. Мені дуже подобається такого, знаєш, Тарас з Тарасом собі поговорили на важливі теми. І якщо так кажуть, що між двома Тарасами встати, чи, знаєш, там, щоб якесь бажання загадати, то сьогодні, може, бажання не загадуйте, а зайдіть і зробіть донат. І то бажання точно здійсниться. Як думаєш, піде таке?
Дай Бог, я надіюсь, що піде.
Ну, давай обоє за це сьогодні ввечері помолимося, та, щоб то бажання в людей здійснилось. Та? Воно, напевно, у нас всіх одне, так, щоб ті всі нелюди повмирали <laughs> от, і не мучили нас з вами, а ми могли допомагати один одному в будь-якій хорошій справі.
Все.
Так, супер. Тому кожен зараз заходить в любу соціальну мережу, чи в Тараса, чи в нас на радіо Рідного міста Yantarne.FM, робить свій донат і тим самим приближує нашу з вами перемогу. Дякую, що прийшов. Я нагадаю, до речі, хто в нас сьогодні був, бо може хтось пізніше підключився. Та? Тарас у нас гість зі 103-ї бригади, то у нас сьогодні 5-й батальйон. Так? Це є Тарас Гасюк, Шева, сержант, командир взводу, старший офіцер на батареї.
Все вірно.
Все вірно, бачиш?
Дякую, що запросили.
Навіть це не помилив. Все, приходь обов'язково ще, будемо завжди раді бачити.